Наш гість – голова Українського інституту міжнародної політики Ростислав Томенчук. Пане Ростиславе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Цей день для нас буде, ну, я думаю, досить важливим, адже розпочинається у Уельсі саміт НАТО. Як ви вважаєте, питання України, воно буде розглядатися усі 2 дні, скільки триватиме цей саміт? І взагалі, яких домовленостей по Україні може бути на ньому досягнуто?
В першу чергу і перший, і другий день саміту, всі питання, які будуть розглядатися, вони всі будуть стосуватися в більшій чи меншій мірі України і тих подій, які відбуваються на території України. Те, що відбулося починаючи з 2014 року, тобто воно кардинально змінило плани НАТО, і вони переглянули протягом літа, навіть буквально сьогодні, вчора, зовсім інші нові ідеї, що ж нам робити, як реформувати НАТО, оскільки в даній ситуації питання стоїть про безпеку, власне, самих членів цієї організації, а не там про якісь операції, які раніше вони займалися і там допомагали. Тому кожне питання, яке буде підніматися, чи то питання про створення війська НАТО, якого не було раніше, власного війська, чи то питання про відкриття нових баз території Балтійського моря, чи це можливо буде на території Польщі, чи ближче до Румунії, то в цьому укріплюючи східні регіони країн-членів НАТО, вони всі стосуватимуться агресії Росії, тих подій, які відбуваються на Україні.
Власного, ви маєте на увазі. Угу. Ну, власне, про те, що змінюється порядок денний зустрічі, говорить хоча б те, що за 2 тижні дуже змінилася риторика НАТО, і генсек Расмуссен, він тепер вже говорить, що Україна має шанси стати членом Альянсу. А в принципі це говорить про те, що абсолютно різні настрої будуть відрізнятися від того, що було 2 тижні. Наскільки реально, що Україна таки може стати членом НАТО, що вони хочуть нас там бачити, і головне, часова перспектива. Скільки часу знадобиться, аби у НАТО нас почали чекати активно?
Це питання політичне, і насправді воно не має таких офіційних часових рамок. І воно залежить в першу чергу від тих ситуацій, які є. Раніше, в 2008 році, коли Україну і Грузію повинні були прийняти в НАТО, Росія дуже сильно впливала на те, на країн-членів, учасників цієї організації, для того, щоб Україну не прийняли. І, власне, тоді позиція Германії, яка в певній мірі є визначальною, тобто до її позиції прислухаються, вона стала такою ключовою, оскільки тоді Україну і Грузію не прийняли в НАТО.
Угу.
Зараз ситуація помінялася. В зв'язку з, власне, агресією, неприхованою агресією Росії в Україну, позиції країн-учасників НАТО міняються дуже швидко, і навіть якщо ще місяць тому ми не могли говорити про те, що НАТО захоче створити свою армію, тобто сьогодні це вже очевидно. І якщо ще 2 місяці тому не піднімалася мова про створення нових баз дислокації для підсилення східних кордонів країн НАТО, то знову ж таки сьогодні це очевидно. Дуже цікава новина, важлива, власне, для країн НАТО, яка буде розглядатися завтра, це надання нового статусу 5 країнам новим, тобто які не були раніше членами НАТО. І Члени НАТО завтра планують розглядати варіант такого пріоритетного партнера номер один цієї організації, серед яких буде Грузія, буде Фінляндія, буде Австралія, буде Йорданія. Тобто це говорить про дуже швидку зміну і так, розширення географії.
І розширення географії значне.
Тобто, якщо раніше про це взагалі не можна було навіть мови піднімати, тому що оскільки в першу чергу не бачили доцільності, в другу чергу це було порушенням такого геополітичного балансу сил там, між НАТО і Росією, то тепер вже очевидно, що Росію нічого не зупиняє, Крим захоплений, зараз уже явно йде захоплення російськими військами Сходу, тому НАТО теж вже починають реагувати, по суті, відкрито.
Та, власне, пан Путін сам заявляв, що вступ України до НАТО не входить у сферу інтересів Росії. Хоча це досить дивно чути, як зі сторони країни, яка теж мала певні взаємодії із Альянсом, розробляла спільні програми, проводила обмін військовими, ну і так інакше.
Для Путіна позиція України – це те, що це їхня територія, і, по суті, з роками вони постійно формують свою національну ідею, що Україна – це частина Росії. Таким чином, всі підручники написані про те, що Київська Русь – це, власне, не Україна, яка потім стала, унаслідувала це, а це, власне, частина Росії, а не навпаки. Тобто це вони так формують свою інформаційну безпеку, формують свою освітню кампанію. І таким чином вони ще за тих часів, коли був президент Янукович, тобто дуже важливо було наявність цієї бази в Севастополі Чорноморського флоту Російської Федерації, оскільки за умов певних між членами НАТО це не дозволяло Україні стати членом НАТО. Хоча сьогодні ми бачимо, що ці аргументи, вони зараз вже не є актуальні. І я думаю, що такі аргументи, які раніше говорили країни-члени НАТО про те, що якщо у вас є конфлікти всередині території, наприклад, то це були претензії до Молдови. Тобто у вас є проблема з Придністров'ям, яку ви не контролюєте, ми не можемо взяти вас в члени НАТО.
Угу.
Якщо там в Грузії є Абхазія, Південна Осетія, тобто знову ж таки про конфлікти, які діють на території цієї країни, вони не можуть.
Ну, мова йшла про конфлікти, які діють.
Зараз про це вже не говориться. І оце от, власне, перші кроки, і оцей список з 5 країн, куди попала Грузія, яка буде партнером цієї організації, це свідчить про те, що вони міняють свої позиції, підтвердження того, що немає такого чіткого затвердженого графіку, скільки ж часу потрібно, щоб вступити в цю організацію.
І говорить про те, що і умови змінюються.
Звичайно.
Ще, крім того, за 2 тижні в Україні розпочнуться навчання, ну, це також відомо, під егідою НАТО «Швидкий тризуб 2014». Це також можна розглядати як один із тих змінених настроїв або ж сигналів Путіну, якщо це буде відбуватися ось тут в Україні.
Так, власне, однозначно, оскільки НАТО і Україна мають певні домовленості, щороку проводяться навчання, різні навчання, як на морі, так проводяться і на суші, і тому збільшення цих навчань, воно свідчить про те, що НАТО все-таки готове підтримувати в даній ситуації Україну. Можливо, не так Не так відкрито і не так швидко, як хотілося б в це вірити. Зрозуміло, що після саміту або не в тій формі, да, тобто, звичайно, що було б бажано, щоб війська НАТО стояли на чеку і тут біля, скажімо, там, або біля берегів, біля берегів Одеси.
Або не у тій формі, на якій сподіваються.
Але я думаю, що не буде такої швидкої реакції. І оці заяви, які лунають про те, що засоби масової інформації, що начебто хотілося, щоб авіація НАТО все-таки патрулювала ситуацію на Сході. Тобто я не думаю, що цього буде. На жаль, все-таки потрібно розуміти, що в кожної країни-члена НАТО є свої якісь інтереси, і вони все-таки не готові настільки швидко ще в даний момент приймати рішення.
Угу.
Але зрушення є, зрушення є, зрушення позитивні і свідчать, власне, про підтримку. Будь ласка, надайте нам військову допомогу, оскільки ми цього потребуємо, порушена територіальна цілісність, відбувається знищення українського народу, руйнація інфраструктури, і країна сама може прийняти такі рішення. Тобто до цього часу НАТО не мало свого війська для того, щоб направляти своє військо. Тобто, знову ж таки, якщо б і НАТО прийняло таке рішення, то це якась би із країн-членів НАТО давала свою допомогу. А враховуючи тенденцію останніх років, тільки Сполучені Штати збільшували витрати на військове озброєння, і, власне, вони чи не єдині є, хто має максимальну кількість війська серед країн-членів НАТО. Ну і, звичайно, Фінляндія, яка, не маючи статусу країни-члена НАТО, вона теж чи не єдина країна в Європейському Союзі, яка має дуже хороше озброєне професійне військо, оскільки зрозуміло, що статус Фінляндії теж дуже специфічний через те, що вона межує з Росією, і тому, знову ж таки, колись ще було прийнято рішення про такий певний нейтралітет Фінляндії, де вона не буде ставати країною-членом НАТО, хоча на цьому саміті завтра ця країна попаде, так само, як і Грузія, Йорданія, Австралія, в список країн пріоритетних партнерів.
Угу. Важливі відповіді ми будемо отримувати вже сьогодні. Перші дізнаємося і розкажемо нашим глядачам. Дякую, що сьогодні завітали до нас.
Дякую вам.